Обов'язково хотілося б перевірити, з якого матеріалу тут зроблений трансформатор. А трансформатор тут зроблений на минуточку. Зверніть увагу, яка іскра. А іскра відсутня. Значить, що він зроблений? Ми ж всі пам'ятаємо, що це за метал, у якого відсутня іскра. Я думаю, всі. Получається, що це наш улюблений пермалой, який коштує сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят гривень кіло. Ну, <clears throat> не судьба. Це ферит. Звичайнісінький, звичайнісінький ферит. А такі були надії. Ні, але на самих надіях далеко не вскакаєш. Ну а що, далеко чи близько, як виходить у нас скакать? Як мінімум у нас є мідь.